Подайте нуль кома нуль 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 три чотири п'ять сім у науковому вигляді. З попереднього відео пам'ятаємо, що така форма запису, як число помножити на десять в степені n, і при цьому це число знаходиться в проміжку від одинички включно до, відповідно, десяти не включно, називається науковою формою числа або ж науковим виглядом. Спершу з'ясуємо, що стоятиме на місці А. Для цього візьмімо перше ненульове число, в цьому випадку три, і запишемо, що три цілих чотириста п'ятдесят сім тисячних буде множитися на десять в якомусь степені. З'ясуємо, в якому. Щоб перейти від три цілих чотириста п'ятдесят сім тисячних до ось цього дуже-дуже маленького числа, нам доведеться змістити кому вліво багато разів, додавши купу нулів ліворуч. Фактично ми зменшуватимемо число, через що нам потрібно не домножати щоразу на десять, а щоразу ділити на десять. Відповідником до цього буде множення на степінь з від'ємним показником. Розглянемо це детальніше на прикладі. один помножити на десять в першому степені – це десять. один помножити на десять у нульовому степені – це одиниця. один помножити на десять в мінус першому степені – це один поділити на десять, що можна записати як нуль цілих одна десята. один помножити на десять у мінус другому степені – це один поділити на десять у другому або на сто, що можна записати як нуль цілих одна сота. Що тут відбувається? Коли ми підносимо до мінус першого степеня, ми зсуваємо кому з правого боку від одиниці до лівого. Коли підносимо до мінус другого степеня, двічі зсуваємо кому ліворуч. Отже, в нашому випадку потрібно зсунути кому на стільки разів, скільки маємо нулів, починаючи з трійки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, можемо записати фінальний науковий вигляд як три цілих чотириста п'ятдесят сім тисячних помножити на десять в мінус десятому степені. Таким чином, ми спершу знайшли перше ненульове значення, записали його, поставили кому і переписали значення, що після нього. Далі переконалися, що число, що отримали, лежить в проміжку між одиницею включно до десяти не включно. Далі порахували, наскільки разів потрібно змістити кому, щоб досягти початкового числа. А далі показник буде або від'ємним, якщо ми рухаємось ліворуч, або додатним, якщо рухаємось праворуч.